Вітаю вас, колеги, вітаю вас, друзі. Перше, дозвольте подякувати команді проекту SURGe за те, що долучилися і фактично провели таке ґрунтовне, змістовне дослідження результатів навчання і змогли подивитися і зробити висновки, як було організоване власне дистанційне навчання під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Власне, наше нещодавне опитування показало, що більшість шкіл з першого вересня розпочне свою роботу у змішаному форматі. Що це означає? Там, де дозволяє безпекова ситуація, безумовно, левова частка шкіл розпочне очно. Але е, наш ворог не дає нам можливості е, поки що розпочати очно у всіх регіонах, тому багато шкіл, там, де дозволяє безпекова ситуація, там, де дозволяють е, укриття, розпочне, безумовно, очно. Але там, де цього немає, то весь освітній процес буде провадитися дистанційно. У зв'язку з цим дуже важливо подивитися ще раз, як була організована робота, власне, в дистанційному режимі під час пандемії, подивитися і виокремити ті уроки, які показала дистанційна форма навчання в минулому, зробити певні висновки і не повторювати, і не вчиняти тих а, викликів і питань, які вже були в минулому. У зв'язку з цим, друзі, дозвольте мені акцентувати на декілька моментів. Перше, ми би хотіли звернути увагу а, всіх директорів шкіл, вчителів, засновників закладів освіти, органів управління освітою на ті ключові моменти, які витікають з цього дослідження. Для цього ви можете, перш за все, подивитися на сайті Державної служби якості освіти України повністю весь текст дослідження. А він складає сто чотири сторінки. Я думаю, що ви для себе знайдете дуже багато цікавих моментів, які ви можете а, застосувати у своїй роботі. Однак повернемося до нашого дослідження. Перше, на що би я хотів звернути увагу. Наше дослідження показало, що більшість шкіл при організації дистанційного навчання використовують різні онлайн-платформи для проведення тих чи інших уроків. Що це означає? Це означає, що в межах однієї школи різні вчителі можуть використовувати різні системи донесення інформації до учня. Ми бачили не тільки месенджери, ми бачили не тільки користування електронною поштою чи іншими онлайн-платформами, І це все негативно впливає на результати навчання учнів, тому що учні показали і їхні батьки, що вони, діти важко переключаються між тими чи іншими завданнями, важко доходять до вирішення тих чи інших завдань і важко комунікувати з вчителями в різних платформах. Тому ми закликаємо всіх директорів шкіл, вчителів домовитися, об'єднати свої зусилля для того, щоб використовувати єдині підходи до проведення е, занять в дистанційному режимі. Буде це синхронний, асинхронний режим, це право кожного закладу освіти реалізувати свою освітню програму у той спосіб, який він вважає за можливим, і виходячи з тих ресурсів, які у нього є. Однак, хочу наголосити, що майже десять відсотків закладів загальної середньої освіти мають власні онлайн-платформи, які розроблені спеціально під ці заклади освіти, і вони їх використовують. Це дуже позитивна тенденція, і а, думаю, що інші школи, які ще не мають таких онлайн-платформ, вони можуть брати приклад з своїх колег і використовувати ті ж самі способи. Вважаю за доцільне наголосити, що е, на сьогоднішній день дуже багато наших партнерів, я би не хотів зараз називати їх всіх тут, е, пропонують безоплатно використовувати платформи для навчання, тому директори шкіл, вчителі, ви можете їх використовувати і впроваджувати у життя. Друге, е, ми би хотіли звернути дуже і акцентувати увагу на доступ до освіти для вразливих категорій учнів. Що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі те, що у дослідженні ми чітко побачили тенденції, що доступ до дистанційної освіти дуже сильно відрізняється між такими, між містом і селом. Опитування показали, що діти у сільській місцевості мають менше можливостей до доступної і якісної освіти, чим діти у містах. Необхідно зробити з цього висновки. І перш за все, оскільки ми розпочнемо у змішаному форматі, врахувати директорів шкіл і засновників, особливо у сільській місцевості, щоб ми мали можливість не тільки у дистанційному режимі працювати, але й знаходили можливості все ж таки збирати дітей у класах, проводити ті чи інші заняття, опрацьовувати ті чи інші теми, не виключно в дистанційному форматі, але й знаходити можливість працювати в очному форматі. Тому прошу це врахувати, особливо засновників шкіл і особливо сільської місцевості. Окрім того, ми маємо висновки щодо Доступу до освіти для вразливих категорій учнів, які є із малозабезпечених та соціально незахищених багатодітних сімей. У нашому дослідженні ви можете побачити також, які у них є виклики в їхніх сім'ях, чому вони не можуть долучитися і отримати доступну і якісну освіту. І в нашому дослідженні є пропозиції, як ми би могли вирішити ці завдання. Окрім того, ми багато часу приділили роботу з вчителями і дивилися, чи забезпечені, перш за все, педагоги технічними засобами для роботи. І ви знаєте, тут потрібно сказати, що є надзвичайно позитивна тенденція за той період нашого дослідження, де дійсно вчителі мали можливість бути краще забезпеченими не тільки безпосередньо технічними, е, технічними приладдям, але і їхні навички користування е, тими чи іншими програмами, їхні навички проведення занять у дистанційному, синхронному чи асинхронному режимах, вони теж е, набагато покращувалися, чим на початку пандемії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак залишається також виклик, тому що вчителі баз, початкової школи набагато краще забезпечені комп'ютерною технікою, технічними засобами, а вчителі базової школи ще потребують вдосконалення своєї техніки і збільшення їхньої кількості. Наскільки мені відомо, і тенденція до покращення цієї ситуації у двадцять другому році була такою, що вирішувала всі завдання, однак наш ворог не дав нам можливості закінчити цей процес, але думаю, що сьогодні ми йдемо правильним шляхом і дуже багато е, вирішується питань щодо ноутбуків вчителям, вирішується питання щодо забезпечення швидкісним інтернетом і вирішується питання щодо можливостей використання тих чи інших програм для проведення дистанційної форми навчання. У дослідженні звернуто також увагу щодо внутрішньої системи результа... моніторингу результатів навчання. Ви знаєте, а ми чули з вами дуже багато викликів, чи є втрати освітні під час дистанційного навчання, чи їх немає. Було дуже багато дискусій з цього приводу. Ми змогли подивитися і опитати вчителів і батьків, як вони відчувають, чи є, власне, втрати в освітні втрати під час організації дистанційного навчання. Ви можете подивитися результати такого опитування, ви можете зробити всі для себе висновки.
Єдине, що я можу сказати, що більшість вчителів різних предметів свідчать про те, що на їхню думку безпосередньо є певні втрати в, в засвоєнні матеріалу учнями шкіл. Тенденція також відрізняється між містом і селом, і тому треба зробити відповідні висновки і подумати, як врахувати ці висновки в організації освітнього процесу і розпочати новий навчальний рік. Окрім того, ми звертаємо увагу, особливо директорів шкіл, про те, що кожна школа повинна запровадити безпосередньо внутрішню систему моніторингу. Без такої внутрішньої системи неможливо давати відповіді і висновки, де потрібно покращувати, які потрібно зусилля докласти для того, щоб учні ще більше не потрапляли в таку освітню прірву, а змогли імплементуватися у новому навчальному році. Друзі, насамкінець хотів би звернути увагу, що все це призводить до одних висновків про гнучкість і адаптивність освітнього процесу. Наше дослідження показало, що більшість шкіл на початку намагалися перенести очне навчання просто в дистанційний режим. Це абсолютно неможливо. І тому неможливо працювати так само, як це було, не змінюючи ні календарно-тематичного планування, не змінюючи організації проведення і вивчення тем. Необхідно звернути на це увагу. І ми звертаємо в дослідженні і в наших пропозиціях на те, що саме можливість а, зміни а, календарно-тематичного планування а, буде належним чином відображена у організації освітнього процесу. Я ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до цього дослідження. Хочу подякувати всіх директорів шкіл, вчителів, батьків, які були небайдужі і давали свої пропозиції з приводу проведення такого дослідження. Закликаю всіх ознайомитися з текстом цього дослідження на сайті Державної служби якості освіти України, мати можливість обговорити їх. І окрім того, ми свої пропозиції і свої висновки надішлемо засновникам закладів освіти для того, щоб вони могли приймати відповідні управлінські рішення для належної організації освітнього процесу. Дякую всім за увагу і бажаю всім якомога швидшої перемоги.
Організація освітнього процесу із застосуванням технологій дистанційного навчання має свої вразливі точки. Завданням дослідження, результати якого ми сьогодні презентуємо, було, власне, ідентифікувати ці вразливі місця, визначити їхні масштаби і напрацювати рекомендації закладам освіти, які допоможуть мінімізувати виявлені виклики. На жаль, через війну Росії проти України частина закладів освіти далі буде навчатися у змішаному або дистанційному форматі. Ми сподіваємося, що наші знахідки і напрацьовані рекомендації будуть використані управлінцям у сфері освіти, керівниками закладів освіти, а також їхніми засновниками. Першим слайдом, на першому слайді нашого дослідження є продемонстровані завдання, які ми ставили перед собою для того, щоб дослідити, власне, якість організації дистанційного навчання. І першим таким завданням було визначити стратегію роботи закладів освіти в умовах пандемії ковід двадцять дев'ятнадцять. І ми, власне, побачили про те, що такі стратегії були різні, ними можна ділитися і від одного закладу до іншого. Ще одним завданням дослідження було визначити втрати і здобутки, які мали учасники освітнього процесу в умовах дистанційного навчання. Причому під освітніми втратами ми не говоримо лише про втрати у знаннях, так, або в компетентностях чи в результатах навчання. Під освітніми втратами ми також розуміємо втрати в навчальному часі, тому що розуміли ще на початку, що не всі діти мають змогу навчатися. Втрати в освітніх програмах, оскільки вони коригувалися, зменшувалися, так чи стискалися. Ще одним завданням дослідження напрочуд важливим було визначити категорії учнів, які найбільше потребують таких компенсаторних заходів. Ми виділяли кілька таких категорій. По-перше, це були учні з особливими освітніми потребами. Друга категорія – це були учні із малозабезпечених сімей, також учні із багатодітних сімей. Ще однією категорією були учні із числа національних меншин. Власне, ми мали дослідити, чи дистанційка по-різному впливає, чи має вплив на ці категорії е, учнів. Також ми хотіли дослідити, які компенсаторні механізми пропонують заклади освіти для тих категорій осіб, які ми вважали, що є, що потребують таких компенсаторних заходів. Вочевидь, Будь-яке навчання неможливе без педагогів, а педагоги, які приступили до навчання в умовах дистанційки, мають бути підкованими. Ми, власне, хотіли дослідити готовність педагогів у селах та у містах приступити до організації дистанційного навчання. І також важливим елементом дистанційки було дослідити рівень технічного забезпечення, оскільки навчання онлайн так, неможливе без швидкісного доступу до мережі інтернет, без відповідних пристроїв та гаджетів, без платформи, де організовується навчання. І ми тут теж хотіли дослідити в розрізі сільської та міської місцевості. І е, останнім завданням, яке ми перед собою ставили, це, власне, визначити потреби закладів у сільській та міській місцевості для того, щоб ефективно забезпечити якість дистанційного навчання. Я попрошу е, наступний слайд. Так, тут коротко представлена інформація про саме дослідження. Воно проводилося на початку лютого і останнім його днем було двадцять четверте лютого, коли ми отримали агресію з боку Росії. Отже, ми мали чотири основних категорії респондентів. Це були учні, учні базової та старшої школи, це були батьки. Батьки в нас були окремо початкової школи, а також базової та старшої школи, вчителі початкової та базової старшої школи, а також керівники закладів освіти. Хочу наголосити, що наше дослідження є репрезентативним для закладів освіти першого-третього ступенів і проводилося в шістдесяти заклад, закладах у двадцяти чотирьох регіонах України, а також у місті Києві. Прошу наступний слайд. Дуже коротко про основні знахідки дослідження, які ми маємо. Отже, основне перше – це освітній процес в умовах дистанційного навчання продемонстрував недостатню гнучкість. Що ми маємо на увазі під цим твердженням? По-перше, що фактично очний формат навчання був перенесений на дистанційний формат. Так, школи рідко змінювали свої підходи, розклади, проведення уроків, попри те, що це був дистанційний формат і він вимагав абсолютно інших і видів діяльності, і організації освітнього процесу. Також ми помічаємо збільшення відповідальності безпосередньо на учнів за результати навчання. Тут йдеться про те, що дуже часто, а особливо у сільській місцевості, Вчителі задавали дуже багато завдань для учнів на самостійне опрацювання і належним чином не приділяли увагу для того, щоб роз'яснити чи нові теми, чи складні теми. Другий висновок, який ми маємо, це дистанційне навчання все ж таки спричинило зміни у результатах навчання, попри те, що ми не робили зрізів знань, так, тобто це не було завдання, у які отримали діти, які їх вирішували, для того, щоб зрозуміти, як змінилися саме результати навчання. Разом з тим ми запитували вчителів, як за їхніми спостереженнями змінилися результати навчання, запитували у батьків і запитували теж у дітей. Основний висновок, що результати змінилися. Вчителі і батьки говорять, що вони дещо погіршилися, особливо в сільській місцевості. Якщо говорити про дітей, то діти, тобто про учнів, нагадую, що це учні переважно базової та старшої школи, вони говорять, що їхні результати не змінилися або покращилися. Тобто маємо такі, насправді, різні оцінки, суб'єктивно різні оцінки в результатах навчання. Третій висновок, короткий, про який ми говоримо, це те, що для надолуження навчальних втрат, спричинених дистанційним навчанням та пандемією коронавірусу, заклади освіти все ж таки реагували на ті недоліки, які вони самі бачили. Тобто пропонували компенсаторні механізми, попри те, що вони не завжди мали ресурси для цього. Так? Тобто пропонували додаткові навчальні матеріали частково, але не завжди відстежували динаміку результатів навчання для того, щоб могти оперативно реагувати. Надавали зворотній зв'язок для учасників освітнього процесу, проводили індивідуальні та групові консультації. Тут також можемо сказати, що якщо йдеться про додаткові компенсаторні механізми, то їх ми переважно фіксували у сільській місцевості, але не у міській. Ще одним висновком є те, що не всі вчителі забезпечені технікою та швидкісним інтернетом для проведення дистанційного навчання. Попри те, що у початковій школі ми бачимо кращу ситуацію, але в вчителі в базовій та старшій школі не на сто відсотків забезпечені власне цим необхідним для проведення дистанційки.
Також, якщо говорити про учнів, так, про засоби для навчання учнів у сільській та міській місцевості, то можемо говорити про те, що не менше третина учнів у селах не мають засобів для навчання онлайн. Найгірша ситуація тут у початковій школі, тому що діти, ну це сім-десять років, так, не мають ні своїх гаджетів для організації освітнього, для підключення, так, до дистанційки, ні будь-яких інших засобів. Це мої короткі висновки, так, знахідки за результатами нашого дослідження.